І знову з вами в ефірі «Битва АПЩАГ». І після того, як заспівала ця чарівна дівчинка Оля, в мене просто перейняло дух, в мене такі були мурашки. Я от подумала, чому я така у мами получилася неталановита? Чому мене намагалися віддати в музичну школу на фортепіано, я була на вокалі, але так як співає наша Олечка, дійсно, я ще такого не чула. І пропоную прослухати вам разом з нами ще одну композицію у виконанні братика і сестрички.
Твое радио. Город Каменец-Подольский.
Як холодно без тебе, сумно як, заплакані вікна, з тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну, як холодно, коли тебе нема. Без сонця не воскресну, бо в серці залишилася зима, а над тобою теплі весни. Не йди, не йди, не йди. Не йди, не йди, не йди від мене. Як холодно без тебе, все біда, сльоза біжить по скроні, життя моє лилось, немов вода, крізь наші дві розведені долоні. Не йди, не йди, не йди від Мене. Та-та-да-та-та-да. Та-та-да-та-та. Та-та-да. Як холодно без тебе, сумно як заплакані вікна. З тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну, не йди, не йди, не йди від мене. Не йди, не йди, не йди від мене.
Бурхливі оплески, бурхливі оплески тут у студії і там перед вашими моніторами. Адже цей дует на ваші оплески, на бурхливі овації заслуговують. Я хочу запросити вас обох до мікрофону, щоб ви декілька слів про себе сказали. Ну, по-перше, скажіть, чи довго ти, Олечка, співаєш?
О, звісно, довго. Я скільки це я пам'ятаю, на табуреточці. Всім вперед. З дитинства співаю, Саша мені на гармошки. Ромаська білая.
Це взагалі ви рідний брат та сестра?
Ні, двоюрідні.
А, я собі просто уявила, що це рідні брат і сестричка, і от це кожен новий рік батьки на стульчик. І це, я чесно, я завжди вірші розказувала. От, а тут просто гріх не скористатися таким дійсно божественним голосом. Де ви саме навчаєтеся, який курс, факультет? Розкажіть нам трішечки.
Я навчаюся в Подільському державному аграрному технічному університеті на третьому курсі енергетика. Вот, ось і Оля навчається.
А Олечка?
Ну, взагалі я вже не навчаюсь, я вже працюю в музичній школі.
Який?
Ой, я працюю в Теофіпольській музичній школі, але вчуся заочно, тому я там проживаю, я за вас.
Ну, в принципі, законно. Так, законно. Проживаю у гуртожитку, тому за гуртожиток виступає. Ну що ж, вам удачі, творчого вам натхнення і злетів високо-високо. І пробуйте себе на якихось конкурсах, адже вам обов'язково пощастить. Я в цьому більш ніж впевнена.
Дякую.
Дякуємо. Ще раз бурхливі оплески.